Привіт всім! Я вас вітаю на моєму двадцятиодноденному курсі, на моїй двадцятиодноденній програмі. Нас зібралося двадцять три учасниці чудових жіночих душ, жіночих енергій. Я вас вітаю. Я надіюсь, що я познайомлюся з кожною з вас, що ми зберемося разом на наше знайомство, наше коло. Мене звати Алла, я буду вашим провідником. Кожного дня ви будете отримувати від мене кроки, завдання, які будете виконувати. Або ж якщо не будете відчувати, що готові, або занадто втомлені, дайте собі хвилинку. Я вас не заставляю виконувати все. Виконуйте так, як ви відчуваєте. Якщо вам відгукується, виконуйте. Якщо не відгукується, не виконуйте. І так, я декілька років займаюся йогою, саморозвитком, багато дуже читаю, проходжу багато курсів, багато чого я проходжу чеською мовою, тому я вибачаюсь, інколи я можу дещо забути, не можу згадати на переклад українською мовою саме цього слова, тому що воно вже там наскільки закорінилося та й чеською, що коли його повторюєш мільйон разів, уже не можеш інколи згадати аналог українською мовою, скажімо так. Але це нічого, це все дрібниці. Сьогодні ми почнемо наш старт м'яко, м'яким вхідом в нашу практику. З чого ми почнемо? Ми почнемо із дихання, потім ви візьмете листочок, ручку і на завершення афірмація жіноча, про жіночу енергію, про те, хто ми насправді. Тому що, що? Ми не тільки ролі, які понадівали на себе, не тільки маски, які носимо кожного дня. Діти, батьки, працівники. Світ від нас требує дуже багато. Бути успішною, бути швидкою, все встигати. Але хто ми на цьому світі? Ми не для цього народжені. Ми народжені для того, щоб знайти себе, знайти свою душу, жити в гармонії і в мирі із собою.
І так, ми почнемо диханням. Я розповім, яким чином. Отже, надихати будемо, вдихати на чотири секунди, потім видихаємо, рахуємо знову до чотирьох і рахуємо це як один раз. Наприклад, вдихаємо один, два, три, чотири, видихаємо п'ять, шість, сім, вісім, один. Знову один, два, три, чотири, видихаємо п'ять, шість, сім, вісім, два. І так двадцять один раз. Це вам допоможе сконцентруватися, допоможе вам витягнути із вас, із вашого е, серця, із вашої підсвідомості, вам допоможе десь проложити стежечку до того, що ви дійсно хочете. Тому що в сучасному світі ми дуже розлітані, роз... роззосереджені, ми стараємося все встигнути, біжимо на роботу, дітей забрати, дітей завести, з дітками погуляти, приділити усім час чоловікові, якщо є, або іншим проблемам. В цьому всьому ми втрачаємо себе, на жаль. В цій програмі я хочу повернути вас собі. Дихання, насамперед дихання, дуже нам допомагає повернути нашу увагу, сконцентруватися, заспокоїтися. Існує дуже багато різних технік. Ми будемо з вами проходити кожного дня або через день будемо проходити. У мене є структура нашої двадцятиодноденної програми, але я роблю це інтуїтивно, так як відчуває моє серце. Якщо сьогодні відчуває серце, що ми будемо займатися, будемо займатися. Завтра ми будемо дихати, післязавтра підемо в гори, а через тиждень зберемося на природі, на практику, на цвяхах. Можливо, придумаємо ще щось. Я дуже вас прошу не, не соромитися, писати. Можливо, у вас буде якась ідея, і ми всі це підхопимо, і це буде чудово. Я ще попрошу вас, я потім ще буду все це писати. Попрошу написати кожного, хто звідки, але дуже прошу відгукуватися. Якщо ви приєдналися до цієї програми, я, будь ласка, буду дуже просити вас відгукуватися на мої запити, на мої запитання якісь, щоб я теж відчувала вашу е, енергію, вас, що ви тут присутні в цьому моменті з нами.
І так, е- друге, дихання. Я трішки відволікаюсь, дуже багато чого хочу вам сказати. І так, перше – дихання. Друге, наготуйте, будь ласка, листочок і ручку. І третє – афірмація. Отже, дихаємо. Я вам розказала, яким методом. Вдихаємо, рахуємо до чотирьох. Видихаємо, знову рахуємо до чотирьох. Продовжуємо наш підрахунок. Вдих, раз, два, три, чотири, видих, п'ять, шість, сім, вісім, один. І так двадцять один раз ми рахуємо наш один вдих, видих, це один раз. І так рахуємо до двадцяти одного. Знайдіть собі затишне місце, в тишині, сядьте рівно, можете лягти, якщо вам зручно, вирівняйте спину, витягніться за маківкою голови, плечі опустіть донизу, розслабтеся. Це вам допоможе сконцентруватися і допоможе вам написати ваш план, ваш намір. Напишіть декілька пунктів, не потрібно робити дуже багато. Ми крок за кроком йдемо, ми нікуди не спішимо, у нас є час на все. Раджу вам це повторювати кожного ранку, коли ви прокидаєтесь. Особливо це стосується тих, хто такий завжди бігає, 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 я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Дуже важливо це робити тим, хто дійсно нічого не встигає. Коли ти не встигаєш, інколи потрібно зупинитися для того, щоб почати встигати. Зупинитися. Дуже працює зранку, тільки, тільки но прокинувшись, сказати: сьогодні день пройде чудово, я все встигну, всі мої плани здійсняться, у мене буде на все час, я буду спокійна і все буде супер. Інколи я це роблю навіть своєю донькою. Одного разу вона йшла до школи, вона вже вийшла, і мені так не сподобалось, вона сказала: сьогодні буде най... сьогодні буде найгірший день в моєму житті. Я її зупинила, повернула до себе і ніжно їй сказала: не говори так, будь ласка, повтори за мною. Сьогодні буде найкращий день в твоєму житті, сьогодні буде супер, ти проведеш його весело, ти здасиш всі свої домашні завдання на одинички, сьогодні в тебе буде все супер. Вона через сльози, вона не дуже цього хотіла, через сльози вона все це сказала. Але яке було, навіть для мене це було, я знаю, що це працює, але для мене було здивування, коли вона прийшла зі школи і була дійсно весела, і вона каже: мама, мама, сьогодні був найкращий день в моєму житті. Як дітки люблять це говорити. Отже, це сто процентів працює. Використовуйте, користуйтеся.
Це одне речення. Це забере у вас тридцять секунд, щоб це проговорити собі подумки. Але побачите це, як змінить це ваш день. Отже, повертаюся ще раз. Починаємо дихання, потім ви візьмете папір, ручку і запишете декілька пунктів, чого ви хочете досягнути, або до чого приблизитися за цей двадцять один день. І в кінці я вам пошлю або ссылку на медитацію, або е, якщо у мене вийде додати в цю групу. Я не дуже хотіла створювати групу в, інст... е, в Телеграмі, тому що мене вже там одного разу мене там зламали, я не дуже хотіла там створювати. Тому створила в WhatsApp, але, на жаль, у WhatsApp я не можу скидати великі дуже файли. Тому буду вам, буду їх викидати у YouTube на свій канал, а вам буду кидати ссылки. Ви будете переходити по ссылках і просто там прослуховувати. Отже так, день за днем будемо крок за кроком повертати нашу жіночу енергію, повертатися до свого я, повертати спокій у своє життя, повертати задоволення, відкриватися можливостям, вчитися слухати себе і своє тіло через дихання, йогу і інші практики. Якщо вам це відгукується, я дуже рада. Я вас вітаю в нашій групі і надію, що вам все сподобається. Кожного дня ви будете отримувати завдання або практику, яку повинні сьогодні виконати, або і щось інше. Наші зустрічі я буду планувати заздалегідь. Можливо, завдання вам буду скидати вечором, щоб ви вже знали, про що буде йти мова наступного дня, підготувалися або подумали, коли у вас буде вільна хвилинка, це завдання виконати. Дуже на вас всіх чекаю офлайн. Я вам бажаю гарного дня, хай вас все вдається. Будьте відкриті Всесвіту і побачите, Всесвіт вам буде посилати те, чого справді хоче ваша душа. Те, чого справді, про що справді ви бажаєте, про що думаєте. Тому не забувайте думати про хороше. Все, всіх люблю, обнімаю. До наступної зустрічі!